Сина і Святого Духа. Сьогодні, дорога родина Долинів, дорогі краяни, дорогі українці, сьогодні ми зібрані на цьому подвір'ї, на якому многі з вас бували неодноразово. Приходили тут і співали різдвяні псалми, ділили радості, приходили і вітали з днем народження. Але сьогодні смерть та гість, яку ми так не хочемо чекати, вона прийшла і в цю родину і принесла для всіх нас великий смуток і великі гори. Я хочу вам сказати, як пастор церкви, мені дуже важко проповідувати. Мені дуже важко говорити, тому що серце плаче разом з усіма вами. Я не знаю, де знайти слів, слів потіхи для кожного з вас, а особливо для батька, а особливо для матері, для бабусів, для дідусів і для кожного із нас. Я молився вчора і казав: Господи, що сьогодні читати? Адже вся Твоя книга є наповнена і пропитана обітницями Твоїми. Але, Боже, яке слово сьогодні сказати? І Бог мені відкрив місце Писання. Це Євангелія від святого Івана. Одинадцятий розділ, є одна подія, де жив Лазар, Марфа і Марія. Це були діти, які не мали батьків. Це були сироти. Але я хочу вам сказати, що про цю сім'ю турбувався Бог. Тому що в Біблії написано, що за вдову і за сироту, каже Бог, я буду заступатися. І ось коли занедужав цей Лазар, ви знаєте, Марія знала, що Ісус є цілитель тіл і душ, і посилає своїх сусідів: ідіть, сповістіть Ісуса, щоби прийшов і вздоровив, і зцілив того, хто хворіє. Але ви знаєте, Ісус, коли почув цю вістку, залишився ще на два дні і задається питанням, чому, Господи? Чому ти не спішиш? Адже там переживання, там біль, там сльози. Але ви знаєте, коли Ісус прийшов, то написано, що Лазар уже покинув цю землю. Зібралось немало людей, щоби розважити Марфу і Марію. Я дуже дякую вам всім за ваші великі серця, за вашу співчутливість, що ви прийшли сьогодні, навіть якщо ви не всі зможете сказати Роману і Наталії, але своєю присутністю ви підкреслюєте любов і повагу до цієї сім'ї і до цієї родини. І нехай Господь благословить. Але я хочу сказати, що ніхто так не потішить із нас, як потішить сам Ісус Христос, як добрий пастир. І ось є написано слово. Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть люди, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам. І сказав, де його ви поклали? Говорять йому, іди, Господи, та подивися. І закапали сльози Ісусові.
І далі є сказано, а юдеї сказали, дивись, як кохав він його. Брати мої і сестри, сьогодні, ви знаєте, небо, небо плаче разом з нами, тому що скільки в Україні многострадальній пролито сліз, і проливаються ці сльози по сьогодні. Любі мої, сьогодні, якщо би ці сльози зібрати в нашій ненці Україні, то напевно би потекли великі ріки цих сліз. Але, любі мої, ми християни, ми знаємо волю Господа, і порою нам важко приймати волю Божу в нашому житті. Але є моменти, де ми вже нічого не можемо вдіяти. Ми не можемо повернути цей час назад. Кожна мама, кожен батько хочуть, щоб діти жили до глибокої старості. Але, любі мої, цій родині сталося зовсім по-іншому. На молодому віці життя, тільки планувати життя, ми бачимо, що смерть через цього ворога забрала в нашого любого сина, внука, односельця, українця. Я хочу сказати, я дякую Богу, я Юру знав з дитинства. Я знав його з народження. Ми неодноразово з ним спілкувалися. Навіть десять днів тому я ще з ним мав розмову. Він же посміхався до мене, я посміхався до нього. І я казав: Юрій, ми всі молимось за тебе, молимось за всіх, хто з вами. Але, любі мої, не тому, що молитви не були почуті, не тому, що молитви не сягнули престолу благодаті Божого. Хочу вам сказати, в цій книзі є написано, що кожному із нас Бог виміряв життя на цій землі. І до того не можна ні додати, ані відняти. І Біблія каже, є час народжуватися і є час помирати. Всі ми хочемо дожити до глибокої старості. Всі ми хочемо бачити своїх внуків, правнуків, щоб бачити весілля і щасливу їхню дорогу. Ну, любі мої, життя порою вносить свої корективи. І тому нехай наші серця не ожорсточаться на Бога. Нам треба прийняти волю Божу, як вона є, і дякувати Господу за все. Ви знаєте, Юра знав про Бога. Він молився, він навіть скидував своїй бабусі, як капелани спілкуються з ними, як говорять про Ісуса Христа, як моляться і славлять Ісуса. І я вірю, що Юра відійшов з цієї землі, примирившись з Богом, як християнин, як дитина Божа. Я вірю, що Бог дав йому цей час. І тому, любі мої, Ісус прийшов і утішив Марфу і Марію. Сьогодні цей Ісус, Він хоче потішити і вас. Сьогодні Він каже: Роман, Наталя, рідні й близькі, ви зустрінетеся із своїм сином. Ця зустріч прийде, ця зустріч настане, як хор співав, на долонях дивних білих хмар. І ми зустрінемо і Петра, і Якова, і Івана, наших рідних і близьких, які були в Господі, які служили Йому. Ми зустрінемося, і там уже розлуки, там печалі уже не буде. Таке наше життя, мої брати і сестри. Воно сьогодні є, а завтра може вмить обірватися. І нам треба бути готовими до цього. Я вже вчора казав, проповідуючи, я похоронив два тижні тому свого батька. Він був для нас яскравий приклад. Але прийшов час, ми так не хотіли, ми так молилися, Боже, залиш татуся, щоб розділити нам радість і печалі. Ну ні, Бог розпорядився по-іншому. І я сказав, Боже, хай буде Твоя воля. Навчимося приймати як християни, навчимося приймати волю Божу. Нам легко приймати, коли радісно, но важко приймати тоді, коли є важко на серці і на душі. Любі мої, ще одне місце до цього і будемо закінчувати, будемо читати прощальне слово. Є написано в книзі Об'явлення, двадцять перший розділ, четвертий вірш. Послухайте, що тут є написано. Книга Об'явлення. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, бо перше минулося. Ви знаєте, оці слова є надії, оці слова є потіхи, тому що життя Юрія не закінчилось. Смерть – це перехід. Він перейшов від земного, він перейшов у вічне життя. Любі мої, і Бог каже, я зітру ваші сльози. Ми сьогодні плачемо, коли хоронимо рідних і близьких. Но в цій книзі написано, любі мої, що прийде час, що живі будуть завидувати мертвим. В цій книзі є написано, що прийде час, люди будуть шукати смерті, щоб померти, але смерть від них відійде. І тому нехай Бог благословить. Я сьогодні хочу сказати, Юрій, не до побачення. Я хочу сказати, Юрій Долина, до зустрічі, сину, до зустрічі у ніг нашого Господа. І тому та зустріч велика настане. А вам, дорога родино, вам потрібно сил. І я би просив, щоб ми за вас всіх молилися, молилися і рано, молилися і вечором, щоб Бог давав вам сили знести цей тягар, знести цю ношу. І якщо завтра хтось опиниться в подібному горі, дорогі християни, не проходьмо мимо. Хай наші серця, незалежно хто в яку церкву ходить, чи ти в православну, чи в баптистську, чи в католицьку, Бог є над нами один, постанови Його є одні для нас. Маємо любов один до одного, благословляймо один одного, а не проклинаймо, бо так навчає нас Господь. І так скільки горя, і так скільки пережитку, тож навчимося підставляти плече один одному, щоби зносити ті тягарі і ці переживання. Нехай Господь нас в цьому благословить. Любі мої, скільки б ми не читали, скільки б ми не проповідували, ви знаєте, на все є свій час. І як би не хотілося зараз забирати цю домовину з цього двору, але ми мусимо, любі мої, тому що вирок Божий звершується в житті людини. Бог каже, ти з землі взятий і ти в землю повернешся. І ми з вами зараз будемо відправлятися на це місце кладовища, де будемо віддавати тіло землі. Але перед тим я хочу прочитати це слово прощальне. Хто сьогодні прощається, хоча ми потім скажемо до зустрічі, Юрій. Долина Юрій Романович народився нуль восьмого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Односельці, ви знали Юрія. Однокласники, ви знали Юрія. Дорога родино, ви ділили з Юрієм і радості, і печалі. Звісно, діти бувають різні. Діти бувають слухняні, діти бувають менш слухняні. Але в Юрії були і добрі сторони. І так, як і в мені, і в кожного є й погані сторони. І тому Юрій мріяв, як кожна дитина, як кожен юнак. Юрій мріяв спланувати і збудувати свою долю життя. Він обирав то погане, то, можливо, краще щось, але роки продовжувалось. І ось коли прийшов час, Юрія відкликали. Юрія відкликали на військову службу. І Юрій, не вагаючись, він пішов на захист своєї батьківщини. Він пішов, любі мої, щоб ми в нашій місцевості спали спокійно, щоб ми не проливали, знаєте, тих сліз, які льють сьогодні. Коли я дивлюсь на вас, дорогі воїни, дорогі брати, я хочу вам сказати, що наша молитва лине як вночі, як ранком, як вдень. Ми молимось за всіх вас, молимось за північ, за південь, за схід, за захід, бо тільки милість від Господа прийде. Долина Юрій народився, він проживав, і ось ви знаєте, знаєте, що прийшла ця тривожна вістка нуль дев'ятого дев'ятого двадцять другого. Прийшла тривожна вість, що життя Юрія обірвалося. Це смуток для матері, смуток для родини. І я ще зателефонував і кажу, слухайте, не спішіть, може то якась помилка, може перепутали прізвища, або кажу, не спішіть ще, маємо ще надію. Але коли прийшло підтвердження, життя Юрія закінчилось. Він залишається в нашій пам'яті. І нехай в нашій пам'яті залишиться про Юрія тільки добре, тільки добрі спогади. І нехай Господь благословить. Сьогодні прощається Юрій Романович із батьком.
Прощається з татом Романом і з мамою Наталею. Любі мої, Роман і Наталя, я не знаю, що сказати сьогодні, але нехай Божа сила, сила Святого Духа наповнить ваше скорбяще серце, щоб ви пам'ятали ті пройдені кроки вашого любого сина, щоб ви згадували ті добрі зустрічі, які були у вашому житті. Сьогодні прощається Юрій із своїм братом Михайлом та сестрою Мартою. Як важко розставатися із братом, як важко розставатися і залишати. І тому, дорогі діти, дорогі діти, нехай ваші серця будуть утішені. Помагайте своїм батькам, шануйте своїх батьків, допомагайте разом, щоб ви знесли це горе, цю печаль. Сьогодні прощається із прадідом Євстахієм, який прожив ось і живе до глибокої старості. І ми кажемо: Боже, чому? Дідусь до скількох років прожив, а ось внук відходить. Таке життя, моє любі. Дідусю дорогий, нехай Бог благословить ваше серце, нехай утішить вашу душу, і нехай ці добрі спогади залишаться у вашому житті. Прощається з дідусем Юрієм. Я неодноразово з Юрою говорив за Юрія внука, скільки молитов було вознесено. І Юрій теж важко це все переносить, але нехай Бог благословить і потішить вас. Прощається з бабусями Іриною та Марією. Дорогі бабусі, я дякую Богові за вас, що ви вкладали частинку свого життя в життя свого внука, що ви любили його, і нехай він залишиться в світлій пам'яті у вашому житті. Сьогодні Юрій прощається з тіткою Марією та її сім'єю. Сьогодні він прощається з тіткою Галиною та її сім'єю. Прощається з стриком Андрієм та його сім'єю. Любі мої, любіть одне одного, помагайте одне одному, і нехай Юрій залишиться в світлій пам'яті в кожній сім'ї і в кожній родині. Сьогодні Юрій прощається з усією родиною. Долина родинів є дуже і дуже велика, і нехай Бог потішить кожного з вас. Прощається з усіма сусідами. Дорогі сусіди, ви благословенні, тому що ваш сусід, він стояв на захисті вашого і мого життя. І нехай він залишиться у світлій пам'яті в кожного із вас. Прощається сьогодні Юрій зі своїми друзями, прощається із однокласниками, прощається із побратимами.
з якими стояв, відстоюючи кордони України, прощається з ними. Прощається сьогодні з усією громадою Уріж, Винники. Прощається з усіма присутніми, які сьогодні тут. Я хочу сказати, любі мої, що я отримав багато дзвінків. Я отримав з Польщі, я отримав з Німеччини, я отримав з різних куточків України. І всі знають про це горе, що сталося в родині Долинів, і вони всі висвітлюють це щире співчуття для всіх вас. І тому нехай Господь благословить, а нашому Богу нехай буде вічна слава, Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Ми помолимось молитвою Господньою. Отче наш, Отче наш, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подай нам на цей день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава у вічні віки. Амінь. Дорогі християни, дорогі брати і сестри, ми прийшли на це місце, місце спочинку. Тут уже ніхто не ворогує, ніхто не конфліктує, ніхто вже тут не свариться. І я читаю Слово Боже, яке записано в Євангелії від Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий текст, наступне слово. По правді кажу вам, каже Ісус, хто слухає Слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя.
Це слово утіхи і слово надії для християнина, який вірує в Ісуса і виконує Його волю на цій землі. Господь говорить, що судного дня Він обмине цей суд, і Він війде в вічну славу, славу, яка приготовлена для тих, хто полюбив Господа і хто послідував за Ним. Сьогодні, любі мої, це тіло нашого брата, нашого побратима, нашого земляка. Ми будемо предавати тіло землі, так як говорить Слово Боже. У книзі Буття є написано, що ти з землі взятий, і ти в землю повернешся. І це є вирок Божий для кожної людини на цій землі. І перед тим, як ми будемо предавати тіло землі, зі Словом Божим ще хочеться звернутися капелан Василь, який добре знав Юрія, який проводив з ним немало часу. Він також хоче поділитися і сказати це слово, яке покладено йому на серце. Нехай Бог благословить.
Дорога родина опечалена, дорогі односельчани, дорогі браті і сестри. Сьогодні ми прийшли провести в останню путь воїна Юрія. І нас його познайомила війна. Війна, яка вже на протязі тих шість місяців, а до того вісім років вже триває в нашій державі. І коли ми справді стикаємося зі смертю, завжди у нас виникає багато запитань. Якщо подивитися на історію спасіння, історію людства, людина, яка підкорила багато стихій, багато хвороб, літає в космос, підчиняє собі океани, море, буревії, але за дві тисячі років людина безпорадня, безсмертна. І коли ми приходимо, то завжди смерть виникає у нас багато запитань. І ми тоді задаємо питання, чому? Христос каже, будьте такі, як діти. І знаємо, що в дітей є такий вік, де вони атакують батьків, чому то, чому то. І справді ми стаємо такими дітьми Божими, безпорадними, і запитаємо з Бога, чому. На таких похоронах завжди важко ще знайти слова підтримки, але би хотів зачитати царя Соломона, який каже, а праведник, хоч і вмре передчасно, знайде спокій.
Бо чесна старість не в довголітті і не міряється числом років. Розумність людям за сивий волос править, і вік старечий – це життя неосквернене. Він сподобався Богові, і він полюбив його. А що жив він між грішниками, то й переніс його. Його вхоплено, щоб лукавство не змінило його глузду, або щоб хитрість не обманула душі його. Бо чар зла затемнює добро, і вихор пожадання змінює ум нелукавий. За короткого часу, ставши досконалим, він виповнив довголіття. Душа бо його Господеві була вгодна, тим і забрав він його поспішно спосеред лукавства. Люди ж те бачать та не розуміють. І їм на думку не спадає те, що ласка й милосердя для вибранців його і опіка для святих його. Так, цар Соломон описує про цю таку смерть, яка приходить в дуже ранньому віці. І розуміємо, що війна, яка смерть приходить через те, що Господь, який створив досконалий цей світ, дав людині свобідну волю, коли він створював, він бачив, що все є добре. Але людина, скориставшись цією свобідною волею, коли диявол її спокушав, говорить, якщо з'їсте цей плід, це будете такі, як Бог. І бачимо, що на протязі історії людства людина завжди хоче зайняти місце Бога. І це ми досвідчуємо навіть зараз. Ті люди, які розпочинають цю війну, які вирішують, кому жити, кому вмерти, кому як жити, кого засудити, кого знищити, кого вбити. І ця війна, війна, і ми, як капелани, де Юрій прийшов п'ятого травня, прийшов для того, щоб кожного з нас захистити. І місяць, коли він перебував в нашій частині, бо вже в червні він поїхав на передові рубежі захищати, де місяць він мав тої підготовки, завжди приходив на моління, святу літургію, яку ми кожної неділі маємо, маємо годину капелана. І справді він був готовий. Готовий і для виконання цієї заповіді, де Христос каже в Євангелії від Івана: ніхто не спроможний любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. І справді найвища – це любов, де Бог віддає, Христос, життя за кожного з нас. Так само і, наслідуючи Христа, Юрій віддав життя за кожного з нас.
І справді, спілкуючись не раз з ним, з побратимами, які говорили, це справді він був такий добрий, не боявся роботи, завжди був активний, щось допомогти. І навіть уже готуючись до зими, хотів справді забезпечити підрозділ, дзвонив до мами, щоб наметами, каріматами, спальниками, щоб забезпечити всіх хлопців, щоб зимою їм не було холодно. Бачимо, наскільки цей чоловік переживав не тільки за себе, а й за кожного побратима, який був поряд з нього. Але дякуючи йому такий, який він є, дякуючи його батькам, які його виховали, виховали таким, а не інакше, який народився тоді і в цей важкий час не заховався, але прийняв цей виклик, виклик для того, щоб захистити кожного з нас. Тому в сьогоднішній час справді молімося, щоб Господь прийняв слугу воїна Юрія, де немає ні болі, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Амінь. Книга Буття, третій розділ, дев'ятнадцятий текст, брати і сестри. Ми читаємо, де є написано в Слові Господньому: У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. І по Слову Божому ми будемо предавати тіло землі во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.